Так, на перехресті ми будемо рухатись ліворуч. З другорядної нас пропускають, зустрічних наче немає, трамвай, ми до цього переконалися. І по можливості ми займаємо крайню праву смугу. Призупиняємось для надання переваги маршрутного. Ну, надання переваги мається на увазі, що ми в нього не їдемо просто. Переходимо на другу передачу, поки в крайній правій смузі. Теж уважно дивимося на знаки. Знак обмеження швидкості сорок кілометрів на годину ми і так дотримуємось. Виконуємо об'їзд перешкоди, ліве дзеркало вперед і знов правий поворотник, щоб зайняти праву смугу. Праве дзеркало вперед. Попереду будуть знаки обмеження швидкості двадцять кілометрів на годину і штучна перешкода. То до цього знаку ми вже підготувалися і рухаємося повільно. Нагадую, ми рухаємося з цією швидкістю або до закінчення зони дії знаку. В даному випадку до найближчого перехрестя. Ось тут це перехрестя, і після нього вже можемо підтримувати комфортну швидкість. Об'їзд перешкоди, дзеркало, вперед, погляд, вирівнялись. Вже можемо включити правий поворотник. Переконуємося в дзеркало, що безпечно. І перетинаємо, поки ще є переривчаста розмітка. Сильно не перетинаємо. Зайняли праву смугу. На іспиті ми так не робимо, ми так і продовжуємо рухатись в крайній правій смузі, бо перешкода не стільки зайняла місце, щоб її виконувати об'їзд аж на ліву смугу. А ось тут за повороту ми уважно дивимося, як тут запарковані автомобілі. Тут нам треба враховувати, що за повороту нам не дуже в ліве дзеркало видно своїх учасників. Скоріше за все, нам треба буде призупинитись.
Виконали об'їзд перешкоди. Рухаємося поки що в лівій смузі. Між білим автомобілем і синім автомобілем місця недостатньо для того, щоб заїхати. І тому коментуємо, що не заїжджаємо в праву смугу, тому що скоро виконувати об'їзд перешкоди будемо. Ось тут включаємо правий поворотник, щоб учасники не переживали, що ми займемо праву смугу. Подивились в дзеркало вперед, що ніхто швидше не займе цю смугу, в тому числі двоколісний транспортний засіб, і зайняли праву смугу, рухаємося. Бачимо зупинку маршрутних транспортних засобів. При отриманні задачі виконати паркування чи зупинку з правого боку враховуємо приблизно тридцять метрів від останнього знаку. Включаємо правий поворотник. Дуже повільно, сильно не наближаємося до бордюру. Коли вже знизили швидкість, тоді трошки наблизились. На рівних колесах рухаєтесь, дотискаєте зчеплення гальма і переконуєтесь, що ви десять метрів до виїзду з прилеглої території дотримались. Безпечно. Відновлюємо рух. Згадуєте, що ви зупинились там, рухаєтесь ще на другій, переходите на першу передачу. Класична ситуація, якщо у вас є перешкода попереду, а в лівій смузі рухається, то ви просто чекаєте, поки всі проїдуть. Не намагайтеся юркнути, там, влетіти, продемонструвати неймовірний старт з місця. Просто безпечно, коли буде час заїхати, заїжджайте в другу смугу. І так, світлофор ми проїжджаємо на перехресті нерегульованому, знаками вказано, ми поїдемо в напрямку головної дороги. То ми будемо розуміти, що це, цей світлофор діє для того, щоб пройшли пішоходи, а там на перехресті з другорядної немає світлофорів. Будемо рухатись ліворуч, ви вже завчасно попереджуєте учасників з лівим поворотником. На, в підказку вам пішохідний світлофор, він заблимав, і ви вже можете готуватись. І коли вже загориться вам зелений, ви вже ледь рух відновили. Переходите на другу передачу, тут вам достатньо місця набрати швидкість. Тримаєте траєкторію, тримаєте швидкість, ви маєте перевагу перед іншими учасниками, які рухаються в другорядному.
Так, і зупиняєтесь перед світлофором. Бачите, що права смуга вільна. Ви вже можете попередити, що будете її займати. Ви будете займати смугу після проїзду пішохідного переходу. Якщо ви завчасно не, не встигли зайняти, переконайтеся, що безпечно проїдете повз інших учасників. Пішохідним вам підказку, підготувалися, відновили рух. Набрали швидкість, подивились в дзеркало вперед, зайняли праву смугу. Якщо вам треба знизити швидкість, то знизьте швидкість вже після того, як перестроїлись. Не скидуйте під час перестроювання або не заздалегідь, або незадовго до перестроювання. Виконуємо об'їзд перешкоди, переконалися, що безпечно, рухаємось. І знову готуйтесь займати праву смугу. Включили поворотник, подивились в дзеркало. Рухайтесь прямолінійно, не дугою. Передбачливо, щоб ви були як учасник передбачливий. Отримали задачу виконати розворот або поворот ліворуч на наступному, не на найближчому, а на другому перехресті. Пішохода оцінюєте і зупиняєтесь. Він достатньо зробив руху, щоб ви оцінили його як намір переходити. Відновлюєте рух. Те ж саме. Очікуйте, що цей пішохід хоче переходити дорогу. Так, він далеко. Рухаємось далі. Так, отримали, нагадуємо задачу виконати розворот або поворот ліворуч на перехресті. Зверніть увагу на конфігурацію траєкторії трамвайних колій. І виконувати ми будемо поворот ліворуч. Ми підготуємось завчасно, перейдемо на першу передачу. Пішохідний перехід ми проїжджаємо на маленькій швидкості. До цього ми пішохода, само собою, надамо перевагу. Рухаємось по траєкторії прямо, і ми вийдемо на колії попутного напрямку. Пам'ятаєте, на перехресті ми, ми, ми виконуємо поворот ліворуч з трамвайної колії. І коли станемо навпроти виїзду, Навпроти ми виконуємо поворот ліворуч. Так, на найближчому нерегульованому перехресті виконуємо розворот. Тобто ми не включаємо поворотник заздалегідь, тому що подумайте, що ми рухаємося на, на прилеглу територію, ми її дочекаємось і одразу підготуємось включити лівий поворотник. Так, переходимо на першу передачу. Головою крутимо. Ні, тут все-таки розворот ситуативно виконати було складно. За нами створю, ну, буде створена перешкода з вантажного автомобіля довгомірного. Ми трошки відступимо від маршруту. Але на іспиті, якщо ви отримали задачу виконати маневр від інспектора, ви його і виконуєте. Невиконання, невиконання вимоги інспектора – це груба помилка. Не треба її допускати. На нерегульованому перехресті будемо рухатись в другий проїзд ліворуч. Тобто ми пропустимо головну і вже в другорядну поїдемо. Але це через те, що ми пам'ятаємо це перехрестя. А якщо ми до нього наближаємось, то ми будемо бачити, що у нас стоїть знак другорядна дорога, і ми маємо поступитися головній, що зліва. Поступаємось, нікого немає. Тут же включаємо лівий поворотник і займаємо нашу смугу попутного напрямку. Виконуємо об'їзд перешкоди. Рухаємося на рівних повз перешкоди. Дотримуємося безпечно бокового інтервалу. Цю відстань ми, ми б могли зайняти праву смугу, вже так проїдемо.
Тут займемо, в дзеркало подивились вперед. І знову будемо виконувати об'їзд перешкоди. Але при цьому подивимося, чи зустрічний не проїде швидше. На всяк випадок зупиняйтесь з лівим поворотником, чекайте, бо він дійсно проїх-, проїде швидше. Переходимо на першу передачу, відновлюємо рух. Безпечно, в дзеркало подивились, поворотник включений, вирівнялись. І вже можемо включити правий поворотник, попередити, що рухайтесь поки на рівник. Якщо відстрели, ви його повторюєте. В дзеркало подивились.